Зараз я розповім вам історію України за 100 секунд. Не вірите? А беріть на секундоміри, перевіримо. Отже, поїхали. Як твердять історики, почалося все зі скіфів, які прийшли до нас з Ірану. Вони витіснили кімерійців, які теж звідкись прийшли, але звідки саме ніхто не знав. Скіфів витіснили сармати, які прийшли із-за Каспію. Сарматів витурили готи, що прийшли з Балтики. Потім з Китаю прийшли гуни і видворили готів. Гунів витіснили авари, вони були родом з Центральної Азії. Аварів – булгари, які прийшли з-за Волги. А на місце булгар прийшли з Ірану хазари. Нерозумних хазар знищили варяги зі Скандинавії. Варягів прогнали монголи. Ну, з Монголії, звісно, звідки ж іще. Монголів спровадили литвини. Вони прийшли з якихось боліт на північному заході. Литвинів попросили з України поляки. Поляків – козаки. Останні, щоправда, не прийшли, а прибігли, бо усі до одного були біглими. Козаків виселили московити. Московитів вигнали німці, але ті повернулися, і німці втекли. Ну а в результаті у 1991 році постала незалежна Україна з українським народом, який має давню і славну історію. Ні, це не жарт. Саме так виглядав основний сюжет історії України у радянських школах і, на превеликий жаль, українські діти й досі навчаються приблизно у цій самій схемі. Подобається? Якщо ні, то давайте разом змінимо цей підхід.